Дует, який очищає і дезінфікує Ankar Superalkali H W та Ankar Superacid H W.
У молочному виробництві характерними забрудненнями є залишки молочного жиру та білку, для боротьби з якими ефективними будуть саме лужні миючі засоби.
Ми пропонуємо високолужні мийні засоби Ankar Superalkali H W, які до того ж мають дезінфікуючу дію. Крім цього, засоби містять пом'якшуючі компоненти, що ідеально для використання в жорсткій воді.
Варто додати, що важливою умовою чистоти на підприємстві є комплексне використання миючих засобів, адже окрім органічних забруднень є ще й такі, як, наприклад, молочний камінь.
У боротьбі з ним допоможуть кислотні мийні засоби Ankar Superacid H W.
Для більш детальної консультації, розрахунку точної концентрації та замовлення миючих засобів звертайтеся до наших спеціалістів. В нашій команді є мікробіологи, які з точністю дадуть відповіді на усі ваші запитання.